Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі АТБ і поглянемо з вами, як змінилися ціни на овочі та фрукти. І подивимося знижки на продукти харчування. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Морква 11, картопля, перший гатунок 14,85, гарбуз Хоккайдо 40 гривень, гарбуз патернат, ось він, 24, 20% знижка. Бурячок 8,95, ось він. Цибуля ріпчаста 11,90, така величенька. Капуста 11,90. Огірки перший гатунок 41 гривня. Перець салатний 44 гривні 40 копійочок. Перець солодкий зелений 40 гривень. Ось він. Перець солодкий червоний 115,50. Перець гострий по 50. Томати ґрунтові 25, 7% знижка. Ось так багато томатів. Томати коктейльні 140 на гілочки. Корінь імбиря 160. Кабачки 26, баклажани 28,65, капусточка цвітна 54, баклажани в смужечку, як я кажу, по 40 гривень. Цибулька біла 21 гривня, червона цибуля 22 гривні 95 копійок. Цибуля червона салатна. Ось вона така плоска по 70. Морква мита 12,65. Картопля перший гатунок 11,15, 25% знижка. Часник, ось він, 135. Ось там цінник. Картопельку вже вам сказала, моркву також сказала. Далі нектарин, перший гатунок, 92 гривні, 8% знижка. Нектарин у кошику 80. Ось кошик. Персики, перший гатунок 86, 9% знижка. Апельсин 50 зі знижкою. Персик інжирний 140. Такий сьогодні побільше вже. Апельсин перший гатунок 80. Цей апельсин коштує 80, а цей 50. Різниці не бачу, не знаю. Авокадо перший гатунок 210. Авокадо Хаас 180. Пінк Леді яблучко 47, 50% знижка.
Ківі 160. Яблуко Гала 36. Яблучко Голден 42 гривні 95 копійок. Яблуко раннє 36. Кавун безнасінний 50. Кавун жовтий 36. З'явилася грушка, груша, перший гатунок 80. І кавун перший гатунок по 14. Такий величенький кавунчик. Банан 58. Лимони 86. Мандарин муркот 87. Лимон лайм 156. Мандарин перший гатунок 78. Грейпфрут 70, 12% знижка. Манго 135. І слива перший гатунок 35. Ось такі ціни на сьогодні на овочі та фрукти. Поглянемо з вами знижки на макаронні вироби і крупи. Дивіться, знижка від Deluxe на спагетті і на ось такі спіральки від Deluxe 500 грамів. І ціна однакова 44 гривні. Знижка на локшину від Deluxe 500 грамів 54. Знижка на рис. Розумний вибір, шліфований, пропарений 1 кг 41 гривня 90 копійок, 6% знижка. Знижка ще на жасмін рис від Deluxe і басматі 1 кг в упаковці 69,90. Поглянемо з вами ще знижки. Дивіться, знижка сочевиця Атуаль 500 грамів червона 48,90. Рис Атуаль круглозернистий 1 кг в упаковці 68,90. І крупа гречана Атуаль 1 кг 49,90, 50 гривень. Знижка на суп гороховий від Своєї лінії 160 грамів 15,40. Суп Тьотя Соня харчо класичний 160 грамів 28,70. Знижка на суп харчо рисовий 70 грамів в упаковці 15,40. І ось такий ще суп гороховий з овочами 70 грамів 12,40. Знижка на пластівці вівсяні від Deluxe крупнозернові і дрібнозернові 500 грамів в упаковці і ціна однакова 34,10.
І знижка ще на пластівці вівсяні Оті 500 грамів в упаковці 27,50. І подивимося з вами швиденько на курячі яйця поштучно. Я завжди вам показую. Дивіться, 4 гривні 19 копійок за штуку. Подивимося з вами знижки на сметану. Сметана «Президент» 15%, 300 грамів, 41 гривня 90 копійок. Сметана 15%, просто наше, 41 гривня 60 копійок. Сметана вже «Президент» 10%, 350 грамів, 38,40. І знижка на сметану від своєї лінії 15%, 200 грамів, 21 гривня 90 копійок. Знижка на сир кисломолочний від своєї лінії 5%, 300 грамів, 57,90. Знижка на сир кисломолочний день у день 180 грамів, нежирний 27,90. Писали в коментарях, що сир кисломолочний день у день дуже смачненький. 5%, 180 грамів, 29,90 і 9%, 180 також грамів, 32 гривні. Знижка на йогурт Галичина Карпатський, персик абрикос 870 грамів, 57,50. Галичина Карпатський йогурт, пробіотична дія 550 грамів, 45,90. Галичина полуничка і злаки 300 грамів, 25. І ось такі Галичина пробіотична дія 30 гривень 30 копійочок. Від своєї лінії йогурт, вишня, черешня і ось така полуничка 800 грамів, 50 гривень. І ще є персик манго, але, на жаль, чомусь його нема. Знижка є, значить буде. Йогурт злагода, манго, банан, льон і полуниця, банан, льон 750 грамів по 56,20. А вже злагода малина полуничка 750 грамів 49,60. Йогурт від своєї лінії питний з наповнювачем персик. І малинка 1%, 400 грамів, 20 гривень 50 копійок в одну ціну. Йогурт Дольче, вишня чіа, персик папая, персик маракуя, чорниця яблуко, банан полуничка, манго і полуничка. 280 грамів і ціна однакова 29,50.
Далі з вами поглянемо знижки на ковбасу. Ковбаса варена, класична, з шинкою, ковбасний ряд 500 грамів 71 гривня. Ковбаса від своєї лінії, м'ясна лавка вершкова. Варена 400 грамів 102 гривні 40 копійок. Ковбаса печінкова, ковбасний ряд 400 грамів 55. Сосиски до макарошків, м'ясна лавка від своєї лінії з м'яса птиці 330 грамів і ціна 61 гривня 90 копійок. Сосиски, ковбасний ряд, крихітні варені 350 грамів 67,50. Знижка на виріб фаршевий, ковбасний ряд. Смачний з молоком 500 грамів 55,80. М'ясна лавка, докторські фірмові варені до хот-догу без оболонки 300 грамів 68,90. І ось такі докторські фірмові напівкопчені без оболонки 90 гривень 80 копійок. Знижка на ковбаску напівкопчену, м'ясна лавка губернська 420 грамів 79,50. Знижка на сосиски індичі з сиром копчені, приготовлені на пару 215 грамів лише в упаковці і ціна 49,90, 50 гривень. Знижка на вироби фаршеві, ковбасний ряд домашній з сиром 168,90 ціна за кілограм. І знижка ще на ковбаску, ковбасний ряд, курячу варену з м'яса птиці 300 грамів 36,90. Знижка на балик від своєї лінії святковий 317,90 ціна за кілограм. Сардельки з м'яса птиці австрійські, м'ясна лавка. Такі вони невеличкі, 215,90 ціна за кілограм. Знижка на ікру з лососем 180 грамів, водний світ в склі 56,40. Оселедець, розумний вибір, філе шматочки в олії 180 грамів, 41 гривня 90 копійок. Знижка ще на ікру з креветкою в соусі Норвін 160 грамів 49,90, 50 гривень.
Знижка на сьомгу слабосолену Норвін філе шматок на шкірі 210 грамів 215,90. І знижка на оселедець філе в олії Норвін 250 грамів в упаковці 59,50. Паста від своєї лінії з ікрою копченої риби та креветкою і з копченою сьомгою 180 грамів в склі 40 гривень в одну ціну. Знижка на крабові палички Віки заморожені 550 грамів і ціна 147,90. І знижка ще на крабові палички 240 грамів від своєї лінії, також зі знижкою 37,90. Знижка на котлети курячі, розумний вибір 500 грамів в упаковці, вони такі невеличкі, зі знижкою 45,90. І знижка на нагетсі, це для власників картки АТБ від Легко. 500 грамів в упаковці 81 гривня. Знижка на фарш з хека Веладіс 500 грамів 56,70. Подивимося з вами знижки на варенички та пельмені. Взагалі, які знижки залишилися. Дивіться, знижка на пельмені день у день з куркою, свининою та яловичиною 800 грамів 71 гривня 90 копійок. Але я їх чомусь не бачу. Але знижка є, значить вони будуть. Знижка на пельмені по-українськи 500 грамів 48,20. Ось вони. Знижка ще на варенички від своєї лінії з картоплею. Ось вони, 800 грамів в упаковці, 52 гривні 70 копійок. Знижка на варенички з картоплею та вершками Рудь, ось вони, 880 грамів і зі знижкою 92 гривні 40 копійок. І знижка на варенички з капустою день у день 400 грамів. І також зі знижкою 34,50.